Мене звуть Sunny Mur шістдесят дев'ять, і ви на каналі Sunny Mur шістдесят дев'ять. Сьогодні я вам покажу медного голема. Тож поїхали. Як його создати? Сього... Заходимо в експерименти. Вибираємо другий експеримент. Все одно вимкнути. Творчий та й розширитель по бажанню. Створюємо. І ось ми появились в світі. Що в нас є? В нас є сам мідний голем. Ось він. Його можна заспавнити також і на виживанні. Беремо мідний блок або любий мідний блок та тикву. Ставимо мідний блок, ставимо і спавниться мідний голем. Ось він. Ставимо скриню поряд з ними та кладемо речі. І вони починаються розсортировувати їх. Медну також додали медну броню. І можна зробити теж із міді. Ось. Захищає вона дуже між, між залізною та кольчужною. Голема можна заспавнити так, так, то, також із яйця. Ось він. Також додали мідні інструменти. Вони все одно, що камені, тільки довше ламаються. Тому не забувайте ставити лайки і підписуватись. Всім пока!